Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми поговоримо про допоміжні репродуктивні технології. Однією із найбільш актуальних проблем сучасності є стрімкий ріст безпліддя серед подружніх пар як в Україні, так і в цілому світі. Приблизно двадцять п'ять відсотків подружжя в Україні на сьогодні відчувають проблеми із фертильністю. Проблема безпліддя полягає в неможливості жінки завагітніти упродовж одного чи двох років статевого життя без використання будь-яких протизаплідних засобів. Причин чоловічої і жіночої інфертильності є багато, яких щороку стає більше. Медицина завжди намагалася знайти відповідні методи лікування неплідності, такі як терапевтичні чи хірургічні, яким безумовно повинне передувати повне і детальне медичне обстеження. Варто наголосити, що саме допоміжні репродуктивні технології з'явилися як спроба розв'язати проблему безпліддя. На сьогоднішній день відомо понад двадцять різноманітних технік штучного запліднення і їх різновиди. Серед них розрізняють інтракорпоральне запліднення, тобто всередині організму жінки, та екстракорпоральне запліднення, тобто поза організмом з подальшим перенесенням людського ембріона. А також розрізняють гомологічне запліднення всередині подружньої пари та гетерологічне із залученням третьої особи донора. Основне питання стосовно штучних репродуктивних технологій намагається з'ясувати, чи є серед них морально виправдані та допустимі методи і які їхні етичні критерії. Варто зазначити, що жодна із відомих на сьогодні технік штучного запліднення не лікує причин безпліддя. Тобто малоймовірно, що в майбутньому подружня пара зможе самостійно завагітніти, не вдаючись до них. Попри великий відсоток невдач, багато подружніх пар після них досвідчують значні і серйозні проблеми із власним здоров'ям. Наступною проблемою штучних репродуктивних технологій є те, що в їхньому результаті утворюється багато так званих надлишкових людських ембріонів, які згодом знищуються в лабораторних умовах. Однак не всі допоміжні репродуктивні технології заслуговують на однозначну морально несхвальну оцінку. Існує два критерії етичної оцінки допоміжних репродуктивних технологій. Перший з них – це дієва допомога у фізіології подружньої єдності, та другий – збереження подружньої вірності. Перший критерій виключає будь-які техніки штучних репродуктивних технологій, які здійснюються поза фізичним і статевим єднанням подругів.
Для прикладу, коли беруться статеві клітини чоловіка і жінки і запліднення здійснюється поза організмом матері, тобто інвітро, з подальшим перенесенням людського ембріона у матку. Другий етичний критерій штучних репродуктивних технологій унеможливлює будь-які техніки штучного зачаття, що передбачають участь третьої особи, донора, у зачатті дитини. Для прикладу, бувають ситуації, коли подружні пари звертаються до клінік і їм пропонують використання статевих клітин інших осіб-донорів з-поза меж подружжя, таким чином руйнуючи вірність подружню. Підсумовуючи, морально допустимими та виправданими є ті методи допоміжних репродуктивних технологій, які зберігають фізичну і статеву єдність подругів та унеможливлюють участь третіх осіб-донорів у зачатті дитини.